Всім привіт! Сьогодні готуємо домашні глазуровані сирки. Вони виходять в міру солодкими та готуються повністю на натуральних інгредієнтах. Підготуйте, будь ласка, кисломолочний сир жирністю п'ять відсотків, цукрову пудру та розм'якшене вершкове масло. Пробийте сир погружним блендером. Вам необхідно досягти максимальної однорідності. Потім додайте до нього цукрову пудру та вимішуйте лопаткою до повного об'єднання. Коли маса більш-менш поєдналася, додайте до неї масло та знову пробийте все блендером. Перемістіть в кондитерський мішок і все, маса повністю готова до роботи. Відсаджуєте на харчову плівку смужечками однакової довжини. Потім по центру відсаджуєте начинку, трохи не доходячи до країв. Знову відсаджуєте масу, вам необхідно повністю закрити начинку, щоб її не було видно. Ось так. Накриваєте харчовою плівкою та починаєте формувати майбутній глазурований сирок. Прокручуєте по столу, закручуєте ось так з боків та потім необхідно буде ще його приплюснути ось так. Все, готово. Так формуємо всі сирники, точніше сирки, правильно говорити. Хочу додати, що ви можете обрати для себе будь-яку начинку. Це може бути варене згущене молоко, або ж ягідний конфітюр чи ягідний джем. Обирайте все на свій смак. Всі інгредієнти та їхню вагу обов'язково напишу в описі під відео. Ви ж не забудьте підписатись та поставити лайк. Також буду вдячна за коментар.
Коли всі сирки будуть сформовані, відправляйте їх в морозилку. Думаю, чотири години буде достатньо. Після цього вам необхідно розтопити шоколад та додати до нього дві чайні ложки олії. Вона має бути рафінована. Добре розмішайте ось так. Надягаєте наморожений сирок шпажку та ось так, прокручуючи, покриваєте її шоколадом. З даної кількості інгредієнтів виходить приблизно сім глазурованих сирків. Після того, як ви їх всі покриєте шоколадом, відправте на півгодинки в морозильник, щоб шоколад застиг, а сир всередині нього відійшов. Після того вже їх повністю можна куштувати. Я думаю, їх навіть можна брати десь з собою, чи, наприклад, давати дітям в школу. Ось такий сирок получився. Забираємо від нього шпажку, нашу зубочистку і все, можна дегустувати. Всередині виходить ось така краса. Вони дуже смачні і набагато краще, ніж в магазині. Дякую за перегляд.